Я пам'ятаю той день занадто чітко. Усе було тихо, холодно і дивно спокійно. Я стояв навпроти людини, яка одного дня зруйнувала все живе, що було в мені. Вона говорила, ніби нічого не сталося, наче її брехня не випалила в пам'яті слідів. Її голос був рівним, посмішка ввічливою, і це дратувало сильніше, ніж крик. Я бачив перед собою не ворога, а тінь. Вона рухалася, говорила, дихала, але в ній не було життя. І в цей момент я зрозумів, що зло рідко виглядає страшним. Воно ввічливе, воно каже «усе в минулому». Воно торкається тебе майже по-дружньому. Тільки холод від цього дотику залишається надовго. Я слухав і мовчав. Не тому, що не знав, що сказати, а тому, що раптом усвідомив. Будь-яка фраза поверне мене в ту гру, де ця людина все ще потрібна, де її думка має вагу. А адже все скінчилося давно. І в цьому усвідомленні з'явилася дивна свобода, важка, як холодний метал. Вона йшла не від гордості, а від байдужості. Усе, що колись викликало біль, стало попелом. І я зрозумів просту річ. Ніхто не може принизити тебе, якщо ти перестав потребувати пояснень. Тоді я вперше відчув, що сила не у відповіді, сила в тиші, тому що людина, яка заподіяла тобі зло, не виносить твого спокою. Їй потрібне твоє обурення, щоб відчувати себе виправданою. Їй потрібен твій біль, щоб не бачити власної нікчемності. Коли ти мовчиш, вона стикається віч на віч із собою, і це для неї гірше за покарання. Після цієї зустрічі я довго йшов вулицею, не відчуваючи ні злості, ні жалю, тільки ясність. Вона різала повітря, як крижаний вітер. Я раптом зрозумів, що доброта без міри – це не чеснота, а слабкість. Що світ не поважає тих, хто шукає розуміння. Він поважає тих, хто вміє виживати без нього. І тоді прийшло усвідомлення. Слабкість завжди маскується під великодушність, а сила часто виглядає як холод. Це не тільки моя історія. Це історія кожного, кого одного дня зрадили, принизили, обманули. Кожного, хто намагався пояснити, сподіваючись, що правда переконає. Але правда не переконує тих, кому потрібна влада, а не справедливість. Люди не чують, коли їх влаштовує брехня. Вони слухають лише, якщо бояться. І це не гіркота, це закон. Сьогодні я розповім тобі три методи, три форми спілкування з тими, хто тебе не поважає. Не для того, щоб ти помстився, а щоб більше ніколи не дозволив себе зруйнувати. Це методи не помсти, а контролю. Вони народжені не з гордості, а з досвіду.
І якщо ти засвоїш їх, тобі більше не доведеться доводити нікому, що ти вартий поваги, тому що ти сам станеш її джерелом. Перше, чого я навчився, це тиша, мовчання, яке не просить бути зрозумілим. Не холодна образа, а стратегічна безмовність людини, яка все зрозуміла. Коли ти мовчиш, вони лякаються, тому що мовчання – це влада, яку неможливо відняти. Повагу не можна повернути словами, вона не слухає пояснень. З тими, хто заподіяв тобі зло, марно говорити мовою болю. Їхні вуха закриті, їхнє серце живиться твоєю реакцією, твоя слабкість – їхній кисень, твоя емоція – їхній тріумф. Вони живуть, поки ти намагаєшся довести, що не заслужив рани. Макіавеллі писав: люди забувають смерть батька швидше, ніж втрату маєтку. Я зрозумів, що він говорив не про багатство, а про владу. Люди прощають смерть, але не прощають силу, яку втратили поруч із тобою. Коли ти встаєш після того, як тебе зрадили, вони зляться не тому, що винні, а тому, що ти живий. Їхня злість – це заздрість, одягнена в мораль. Вони хочуть, щоб ти продовжував страждати, щоб відчувати себе правими. Не відповідай на їхні слова, не пояснюй, чому вони були неправі. Нехай їм стане ніяково від власного відлуння, нехай їхній голос розчиниться в порожнечі, де немає твоєї реакції. Люди, що завдають зла, не здатні жити без твоєї енергії. Не годуй їх увагою, забери себе, і ти відбереш у них світ. Але тиша – це не втеча, це спостереження. Ти не йдеш, ти дивишся, вивчаєш їхні жести, страхи, спроби повернути твою участь. Стань дзеркалом, в якому відбивається їхня власна нікчемність. Поки вони шукають твій гнів, ти шукай їхній мотив. І коли зрозумієш його, перестанеш ненавидіти. Ненавидіти – значить залежати. Справжнє мовчання не про беззвучність. Це мова, яка говорить голосніше за слова. Коли ти не пояснюєш, вони починають пояснюватися самі. Коли ти не доводиш, вони починають виправдовуватися. Коли ти не шукаєш справедливості, вона сама стає на твою сторону. Макіавеллі писав: люди за своєю природою невдячні, мінливі, брехливі та лицемірні. Ти не зміниш їх, але можеш змінити те, як дивишся на них. Не як на ворогів, а як на вчителів цинізму. Вони показали тобі, що таке слабкість. Не в них, а в тобі, коли ти ще вірив у їхню доброту. Тепер ти знаєш, доброта – розкіш тих, хто вже захищений. Я довго плутав прощення зі смиренням, але одного дня зрозумів – прощати не означає виправдовувати. Це означає визнати, що людина зробила своє, і ти зробив висновки. Прощення – не подарунок їй, це звільнення себе. Ти не прощаєш, щоб вона спала спокійно.
Ти прощаєш, щоб спав спокійно ти. Тільки тиша дає це почуття, тому що мовчання – форма внутрішньої влади. Це коли ти більше не шукаєш останнього слова, тому що останнє слово завжди залишається за тим, хто вміє чекати. Коли ти мовчиш, вони відчувають свою нікчемність. Їм здається, що ти готуєш відповідь, але ти просто не бачиш сенсу відповідати. Ти вже виграв, тому що влада – це не гучність, а пауза. Люди, що завдають зла, завжди чекають сцени. Вони прагнуть реакції, але якщо сцена порожня, їхня роль обнуляється. Вони не знають, як жити без глядача, і ось тоді починається їхнє розкладання. Вони руйнуються не від твоєї помсти, а від власної порожнечі. Мовчання – це холодний клинок, який не залишає крові. Він ріже повільно, але точно. Кожен раз, коли вони намагаються зачепити тебе, а ти залишаєшся спокійним, ти нагадуєш їм, що їхня влада над тобою померла. Не словами, а присутністю, холодною, нерухомою, наче з каменю. І чим довше ти тримаєш цей холод, тим сильніше вони тріскаються всередині. Але не переплутай мовчання з байдужістю. Байдужість – це слабкість, прихована під маскою спокою. А мовчання – це контроль. Це свідома відмова від реакції, коли ти бачиш усе, розумієш усе, але обираєш нічого не робити, тому що сила не в дії, а у виборі, коли діяти. І в цьому виборі народжується влада. Так діє перший метод – метод мовчазної переваги. Він не вимагає слів, він вимагає дисципліни, не емоцій, а терпіння. Ти не повинен доводити, що сильніший. Просто не грай у їхню гру. Будь-яка їхня перемога існує тільки там, де ти погоджуєшся брати участь. Коли ти виходиш з гри, ти забираєш із собою сенс їхнього існування, і це страшніше за будь-яку помсту. Коли ти навчився мовчати, приходить наступне випробування – присутність. Світ починає перевіряти, чи здатен ти тримати дистанцію, не руйнуючи себе, тому що мовчання – це тільки початок. Але справжня влада проявляється тоді, коли ти вмієш бути поруч і не належати, коли ти стоїш в тому ж колі, чуєш ті ж слова, бачиш тих же людей і при цьому не даєш їм доступу до себе. Це другий метод – метод дистанції. Дистанція – це не втеча. Це територія, яку ти відвоював після зради. Люди, які одного дня завдали тобі болю, ніколи не зникають повністю. Вони повертаються, як спокуса перевірити, чи залишився ти таким самим. Вони можуть посміхатися, говорити, що все забуто, що життя йде далі. Але за їхньою посмішкою завжди стоїть теж бажання переконатися, що ти все ще доступний. І ось тут потрібна холодна стратегія. Не ховайся, не зникай, але не відкривайся. Нехай вони бачать тебе, але не відчувають.
Макиавелли писав: «Мудрий государ повинен уміти бути звіром і людиною одночасно». Це не про жорстокість, це про самоконтроль. Бути людиною значить відчувати. Бути звіром значить вибирати, коли відчувати. Ти можеш посміхнутися, але не зігрівати. Можеш слухати, але не вірити. Можеш стояти поруч, але бути недосяжним. Так ти зберігаєш владу над ситуацією, тому що влада – це не крики і не докази. Це вміння не втрачати внутрішню вісь серед чужих емоцій. Дистанція починається не з кроків, а зі свідомості. Вона не в кілометрах, а в увазі. Ти можеш сидіти поруч з тим, хто тебе зрадив, і бути далі, ніж якби вас розділяли континенти. Це не байдужість, це внутрішня географія влади. Коли ти розумієш, що кожна людина, яка переступила твої кордони, більше не повинна знати, що відбувається в твоїй душі. І чим менше вона знає, тим більше вона втрачає над тобою впливу. Контроль дистанції – це стратегія спостерігача. Ти не біжиш, ти не мстиш, ти просто дивишся. І чим спокійніший твій погляд, тим тривожніше їм стає. Вони будуть шукати в тобі колишнього, того, хто пояснювався, виправдовувався, прагнув миру. Але його більше немає. Замість нього стоїть людина, яка все зрозуміла. І це лякає найбільше, тому що ті, хто одного дня знецінив тебе, не готові зіткнутися з твоєю байдужою величчю. Вони бачать в тобі відображення власної дріб'язковості. Макиавелли писав: «Мудра людина повинна передбачати зло здалеку і усувати його, поки воно не виросло». Сенс у тому, що ти не чекаєш нового удару, ти просто не підставляєшся. Люди, які одного дня зрадили, не змінюються. Вони просто чекають нових можливостей. Тому дистанція не бар'єр, а фільтр. Вона відсікає тих, хто живе твоєю енергією, і залишає поруч тих, хто здатний поважати твоє мовчання. Ти повинен розуміти, повага не народжується з доброти, вона народжується з міри. Коли ти перестаєш бути доступним, люди починають берегти те мале, що їм залишилося. Коли вони не можуть більше керувати твоїми емоціями, їм залишається тільки власна тиша, і в ній вони бачать себе такими, які вони є. Ось чому дистанція лікує сильніше, ніж помста. Помста вимагає твоєї участі, дистанція вимагає твоєї відсутності, а відсутність – це форма присутності, яку неможливо зруйнувати. Ти більше не потребуєш пояснень. Ти просто не з'являєшся там, де тебе не цінують. Не говориш, де тебе не слухають. Не даєш себе тим, хто не зміг утримати довіри. Люди шукатимуть в тобі слабину. Вони перевірятимуть, чи залишився в тобі той колишній. Але кожен раз, коли ти спокійно проходиш повз, ти нагадуєш їм, що їхня влада закінчилася. І якщо вони ще живуть у минулому, це їхня в'язниця, не твоя.
Дистанція – це і є зрілість, це здатність бути у світі, не розчиняючись у ньому. Це мистецтво триматися рівно посередині між холодом і співчуттям. Занадто багато холоду, і ти втрачаєш людяність. Занадто багато співчуття, і ти втрачаєш повагу. Справжня сила в рівновазі, в умінні стояти спокійно посеред чужих бур, в умінні не реагувати, коли все навколо вимагає реакції. Ти можеш сказати, але як спілкуватися з тими, хто тебе принижував? Відповідь проста – ніяк, якщо вони не змінилися. І спокійно, якщо змінився ти. Тому що спілкування не завжди передбачає слова. Іноді достатньо погляду, іноді достатньо присутності, яка показує – ти все пам'ятаєш, але не тримаєш зла. І це викликає у них страх куди більший, ніж твій гнів. Гнів тимчасовий, холод вічний. Макіавеллі писав, хто хоче бути коханим, повинен боятися бути зневаженим. Я зрозумів, що це про дистанцію, тому що презирство – це завжди наслідки втрати міри. Коли ти занадто близько підпускаєш тих, хто тебе не поважає, вони починають вважати твою доброту слабкістю. І єдиний спосіб повернути контроль – це відступити. Не демонстративно, не з шумом, а тихо, ніби тебе більше не існує в їхньому світі. І тоді вони починають шукати тебе. Дистанція повертає силу тим, хто одного дня втратив себе в боротьбі за розуміння. Вона очищає поле, вона робить твій образ недоступним, а значить цінним. Люди поважають не того, кого бачать щодня, а того, кого не можуть дістати. Тому, якщо ти хочеш повернути повагу, зникни з їхнього горизонту. Не повністю, але достатньо, щоб вони відчули порожнечу. Нехай вони почують тишу твоєї відсутності. У ній найголосніше звучить твій авторитет. І тоді ти побачиш, як легко керувати тими, хто колись намагався керувати тобою. Вони самі почнуть шукати зустрічей, розмов, контакту. Але ти вже інший. Ти більше не говориш для того, щоб бути почутим. Ти говориш, коли це потрібно тобі. І якщо в цій розмові немає вигоди, немає зростання, немає сенсу, ти просто мовчиш. Це і є стратегія дистанції – бути ближче до себе, ніж до будь-кого ще. Коли ти навчився мовчати і тримати дистанцію, настає третій рівень влади – вплив. Це не вплив словом або силою, а вплив присутністю, внутрішнім спокоєм, яке ламає чужі захисти без єдиного зусилля.
Це той момент, коли ти більше не хочеш покарати ворога, бо розумієш, він уже покараний самим фактом твого байдужого існування. Тепер тобі не потрібно говорити, не потрібно відступати, достатньо просто бути. Це третій метод – метод холодного впливу. Ти стаєш дзеркалом, в якому кожен бачить себе. І це страшніше за будь-який удар. Твої вороги починають відчувати твій спокій як виклик. Їм здається, що ти щось замишляєш, хоча ти просто перестав реагувати. Але спокій – це завжди підозріло для тих, хто живе в бурі. Люди, що завдають зла, не можуть зрозуміти, як ти вижив без ненависті. Вони живляться реакцією. Їм потрібне твоє обурення, твій біль, твоя емоційна енергія, щоб відчувати, що вони існують. Коли ти забираєш це, вони починають розчинятися. Макиавелли писав, хто вміє приховувати свої наміри, той уже наполовину переміг. Але я зрозумів, що приховувати можна не тільки плани, можна приховувати почуття. Коли ти більше не даєш світу зрозуміти, що тебе чіпає, ти стаєш невидимим для тих, хто полює за твоїми слабкостями. Це не маска, це броня. Вона не холодна, вона просто не відкрита. І під цією бронею внутрішній порядок, зібраність, готовність до дії, коли вона дійсно потрібна. Холодний вплив починається з внутрішньої тиші. Коли ти більше не хочеш довести, що правий, коли перестаєш шукати моральну компенсацію за заподіяне зло, ти перестаєш бути жертвою. Ти стаєш джерелом. Твоя енергія більше не тече назовні, вона циркулює всередині. З цього спокою народжується особлива сила, тиха, невидима, але відчутна всіма. Люди відчувають її, навіть якщо не можуть пояснити. Це влада, яка не вимагає трону. Ти можеш увійти в кімнату, де сидять ті, хто колись принижував тебе, і не сказати ні слова. І все ж кожен з них відчує, що баланс змінився, тому що влада – це не те, що ти демонструєш, а те, що ти не втрачаєш. Ти не доводиш, що сильніший, ти просто не потребуєш їхнього визнання. У цій байдужості є щось священне. Ти перестаєш бути бранцем людських ігор. Холодний вплив – це коли твоя реакція стає стратегією. Ти не мстиш, тому що помста – це визнання, що тебе зачепили. Ти не принижуєш, тому що приниження вимагає зайвих рухів. Ти просто живеш гідно і цим руйнуєш їх більше, ніж будь-якими словами. Людина, яка одного дня заподіяла зло, завжди чекає, що ти зламаєшся. Коли ти не ламаєшся, вона починає ламатися сама. Макиавелли писав, хто хоче панувати над іншими, повинен перш за все володіти собою.
Ця фраза – ключ до розуміння третього методу. Самоконтроль – це не стриманість заради моралі, а зброя. Коли ти контролюєш себе, ти контролюєш інших, навіть якщо мовчиш. Адже кожен, хто втрачає самовладання, стає передбачуваним, а передбачувана людина – слабка. Той же, хто вміє бути спокійним, стає небезпечним, тому що його неможливо прочитати. Ти перестаєш вступати в конфлікти не зі страху, а з розрахунку. Конфлікт – це енергія, а енергія – ресурс. І якщо ти навчився володіти собою, ти не розкидаєш її на тих, хто не вартий твоєї участі. Замість цього ти спрямовуєш її всередину, на зростання, на зміцнення, на створення. Кожен раз, коли ти обираєш мовчання замість спалаху, дистанцію замість реакції, спостереження замість пояснення, ти стаєш сильнішим. А сила завжди відчувається, навіть якщо ти нічого не робиш, твій спокій починає змінювати їх. Вони не розуміють, чому ти не повертаєшся, чому не реагуєш, чому не шукаєш справедливості. Вони починають сумніватися в собі, вони починають шукати, де саме втратили владу над тобою. І чим більше вони намагаються повернути стару динаміку, тим сильніше руйнуються, тому що ти вийшов з гри, а вони продовжують грати в порожнечу. Холодний вплив – це не гра, це стан. Це коли ти більше не хочеш, щоб хтось зрозумів, як тобі було боляче. Ти просто більше не відчуваєш цього болю. Вона була паливом, поки не перетворилася на знання, і знання стало бронею. Люди, які заподіяли тобі зло, стають лише частинами твоєї пам'яті. Вони вже не загроза, вони матеріал для роздумів. І кожен їхній вчинок тепер нагадує тобі, ким ти став. Ти більше не шукаєш примирення, бо розумієш, мир не потрібен, якщо ціна – повага. Ти можеш говорити з ними, можеш навіть посміхатися, але всередині тебе живе ясність. Ти знаєш, що між вами все скінчено, навіть якщо слова говорять зворотне. І в цьому знанні спокій. Це і є справжня перемога. Не та, що бачать інші, а та, що відчувається в тиші, коли ти залишаєшся наодинці з собою і розумієш, ти більше не залежиш від чийогось ставлення. Холодний вплив робить тебе нерухомим центром. Усе інше обертається навколо. Люди приходять, йдуть, намагаються зачепити, намагаються наблизитися, але ніщо не порушує твого внутрішнього порядку, тому що тепер твій світ всередині, усе зовнішнє – лише відображення. Ти не шукаєш помсти, тому що помста – це продовження слабкості. Ти не шукаєш справедливості, тому що справедливість – форма розради. Ти шукаєш тільки одне – спокій.
А спокій не дається слабким. Макіавеллі писав: «Хто вміє чекати, той завжди правий». І це останнє, що потрібно зрозуміти. Не поспішай з відповідями, не вимагай розплати, не шукай пояснень. Все приходить само, якщо ти достатньо спокійний, щоб дочекатися. Люди, які заподіяли тобі зло, рано чи пізно зустрінуть те, що вони створили. Тобі не потрібно бути катом. Час сам виконує вирок. Твоє завдання – залишатися нерухомим. Нехай вони живуть у своїх виправданнях. Нехай вони шепочуть, що ти став холодним, що ти пихатий, що ти змінився. Вони праві. Ти змінився. Але не в бік гордості, а в бік ясності. Ти просто перестав бути залежним від чужих думок. Ти більше не шукаєш добра в тих, хто не здатен його дати. І в цьому немає злості, тільки зрілість. Влада – це не вміння керувати іншими. Влада – це вміння не дозволити нікому керувати собою. Коли ти володієш собою, світ стає передбачуваним. Ти більше не боїшся людей, не шукаєш їхнього визнання, не потребуєш схвалення. Ти стоїш на своєму місці, як скеля, на яку більше не діють хвилі. І чим сильніший шторм, тим глибший твій спокій. Так закінчується боротьба, так починається влада. Ти більше не питаєш, як ставитися до тих, хто заподіяв тобі зло. Ти просто знаєш, що не повинен дозволяти їм торкатися твого спокою. Вони вже зробили своє. Ти зробив висновки, і якщо вони з'являться знову, ти не відвернешся, не зненавидиш, не зрадієш. Ти просто будеш спокійним, тому що спокій – це не відсутність емоцій, це їхнє повне підпорядкування. І коли прийде ніч, і ти залишишся один, ти почуєш всередині просту істину. Ніщо не може зачепити того, хто більше не реагує. Ти вище гри, вище болю, вище чужої думки. Усе, що залишилося, це твоя ясність. І тоді ти зможеш сказати неголосно, без гордості, без маски: «Я недоторканний, я спокійний, я готовий».